Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про важливу складову цивільного права, а саме про основи спадкового права. Перед тим підпишіться на мій канал, залиште коментар під цим відео і обов'язково поставте лайк. Це допомагає моєму каналу розвиватися. Тепер до спадкового права. Це сукупність цивільно-правових норм, які регулюють процес переходу прав і обов'язків померлої особи до інших осіб. Спадкодавець – це фізична особа, права та обов'язки якої після її смерті переходять до інших осіб. Спадкоємець – це особа, фізичні особи, юридичні особи, держава, до якої переходять права та обов'язки особи, яка померла. Цікаво, що спадкоємцями можуть бути фізичні особи, які були зачаті за життя спадкодавця і народжені живими вже після відкриття спадщини. Склад спадщини – це не майно чи конкретні речі, а всі права та обов'язки щодо, наприклад, майна, яке належало спадкодавцеві на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. Однак не всі права можна спадкувати. До спадщини не входять певні права та обов'язки, нерозривно пов'язані з особою спадкодавця, наприклад, право на членство в об'єднаннях громадян, право на аліменти, пенсію, інші виплати, встановлені законом. Спадкування може здійснюватися двома шляхами – за заповітом та за законом. Заповіт – це правовий документ, зроблений у встановленій законом формі, це розпорядження дієздатного громадянина, заповідача, на випадок смерті про належне йому майно. Юридичну силу має лише останній заповіт особи, хронологічно найближчий до дати смерті. Право на укладання заповіту має кожна фізична особа з повною цивільною дієздатністю, яка досягла вісімнадцяти років. А право засвідчити заповіт, окрім нотаріуса, мають ще і головний або черговий лікар, директор або головний лікар будинку для людей похилого віку та людей з інвалідністю, начальник або командир військової частини, капітан судна, начальник експедиції, начальник місця позбавлення волі. Незалежно від змісту заповіту, право на обов'язкову частку у спадщині мають неповнолітні діти спадкодавця, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова або вдівець і непрацездатні батьки.
Такі особи спадкують незалежно від змісту заповіту, половину тої частки, яка б належала кожному з них у разі спадкування за законом. Якщо фізична особа не залишила заповіту, або заповіт виявився недійсним, або відсутні умови, які зазначені у заповіті, то настає спадкування за законом. Нормами Цивільного кодексу України чітко передбачено п'ять черг спадкування за законом, які у визначеному законодавством порядку закликаються до спадкування почергово. Кожна наступна черга одержує право на спадкування у разі відсутності спадкоємців попередньої черги. В межах однієї і тієї самої черги спадкоємці спадкують майно померлого у рівних частках. Спадкоємці за усною або письмовою угодою між собою можуть змінити розмір частки у спадщині когось із них. В першу чергу право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, в тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, а також той з подружжя, який його пережив, та батьки. У другу чергу право на спадкування за законом мають рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід, як з боку батька, так і з боку матері. У третю чергу право на спадкування за законом мають рідні дядько та тітка спадкодавця. У четверту чергу право на спадкування за законом мають особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менш ніж як п'ять років до часу відкриття спадщини, тобто до моменту смерті. У п'яту чергу спадкують інші родичі спадкодавця до шостого ступеня спорідненості включно, тобто двоюрідні внуки, двоюрідні племінники, двоюрідні дід та баба та інші. Якщо не існує спадкоємців ні за заповітом, ні за законом, тоді власність переходить державі. Для прийняття спадщини встановлюється строк у шість місяців, який починається з часу відкриття спадщини, тобто дня смерті. Якщо в цей термін спадкоємець не заявив до нотаріальної контори про своє право та бажання вступити у спадщину, то він втрачає таке право. Заяву про прийняття спадщини від імені малолітньої чи недієздатної особи подають її батьки або усиновлювачі, або опікун. Неповнолітні, які досягли чотирнадцяти років, мають право подати заяву про прийняття спадщини самостійно та без згоди своїх батьків або піклувальника.
Прийняття спадщини повинно бути безумовним і беззастережним. Спадкоємець не може прийняти лише частину спадщини і відмовитися від іншої її частки. Отже, давайте коротко підсумуємо найважливіші моменти. Спадкування – це перехід прав та обов'язків, тобто спадщини, від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до інших осіб, тобто спадкоємців. Спадкування відбувається за заповітом або за законом, який розрізняє п'ять черг можливих спадкоємців. Права малолітньої та неповнолітньої особи у спадкуванні захищаються державою. Вони мають право на обов'язкову частку спадщини, а управління успадкованим майном законними представниками відбувається лише під контролем органу опіки і піклування. Дякую вам, що дивитеся мої відео, успіхів у навчанні і до зустрічі!